Усім привіт! Нарешті дійшла до того, щоб розповісти вам про схему для початківців або для бізнесів, експертів тощо, які не мають достатнього бюджету, але хочуть з чогось розпочинати. І це можна зробити навіть з невеликими вкладеннями на початкових етапах за такою схемою. Що ми робимо? Ми створюємо з вами кампанію. Наприклад, натискаємо залучення, ви обираєте те, що вам найоптимальніший варіант. Ми будемо залучення робити. Так, обираєте кампанія з метою залучення створена вручну. Ну, я зазвичай створюю кампанію вручну, ви дивіться по собі. Я рекомендую вручну. Продовжити. Я не буду зупинятися на пунктах технічних. Бюджет, куди будемо фіксувати лідів і так далі. Я не буду зупинятися на цьому, ви заповнюєте все. Заповнюємо, заповнюємо, налаштовуємо макет, налаштовуємо шаблон повідомлень. І що ми зараз робимо? Увага! Ні. Кампанія, називаємо кампанія, так, щось мій, секунду, підвисає. Кампанія 1 або кампанія ліди, так, назвемо. Далі, аудиторія. Аудиторія 1, макет, макет 1. Тобто це назви орієнтовні для мене зараз, просто шаблонні, ви пишете свої. Зазвичай можна писати, яка ваша ціль, або на що підключаєте кампанію, типу там продаж чек-листа, да, і пишете дату. Я для шаблону показую так. Ще раз повторююсь, ми не заповнюємо, ви заповнюєте. І увага! В полі аудиторія 1 натискаєте три крапки, створити оголошення.
Пишете макет 2. Так само все заповнюєте, ідентично заповнюєте. І ще раз, аудиторія 1, три крапки, дублювати. Тут нічого не виправляємо, там, де число копій, натискаємо дві копії і дублюємо. У нас вийшло три аудиторії, три рекламних кампанії по два макети. Ми натискаємо «Опублікувати» після заповнення усіх необхідних технічних питань «Опублікувати». Що відбувається? Відбувається аукціон. За допомогою цього аукціону ми, якщо можна так сказати, обманюємо компанію Meta і просуваємо наші макети таким чином, що один або дві кампанії можуть залетіти, одна не залетить, дві не залетить. І ті, які не залітають, ми просто вимикаємо і працює та, яка приносить нам кошти. На початковому рівні це супер схема, я з неї починала і хочу сказати, що це дійсно результативна схема для початківців. Потім ви вже формуєте аудиторію, потім ви вже формуєте лояльність, потім ви вже пропрацьовуєте робочу схему і таку схему вже використовувати можна буде рідше. Ось, користуйтеся, якщо будуть питання, ви завжди можете написати їх в коментарях. Гарного вам дня, багато клієнтів, підвищення заробітку, удачі!